Всім привіт! Ну що, до свят готуєтесь? Ми в Екзісті бажаємо вам, щоб жодна москальська падлюка не змогла забрати ваш святковий настрій. А ми зі свого боку можемо підкинути кілька ідей, що можна подарувати автомобілісту, аби ви не ламали собі голову над подарунками. Отже, поїхали. Знаєте, що має лежати у бардачку у кожного? Ну, ось такі мультитули. Цей чи цей. Повірте, ця штука буде рік там валятися, а потім в якійсь ситуації вас так виручить, що ви запам'ятаєте це на все життя. До речі, є інша річ, яка лежить, лежить, а потім дуже сильно виручає. Це допомога в дорозі 24/7 Exist Assistance. Окупається навіть за один виклик евакуатора. А плюшок набагато-набагато більше, детальніше в окремому відео ось тут. Якщо вам доведеться ремонтувати авто в польових умовах, то також згодяться оцей налобний ліхтар та такий телескопічний ліхтар з магнітом. Ну і не можу не порекомендувати оцей ножик. І гарний, і в руці приємно лежить, і дуже функціональний. А якщо ви ремонтуєте авто з помічником, то беріть одразу оцей ліхтар. Він і до ремонту згодиться, і до шашликів, і взагалі до усього. Тепер менш корисних, але більш приємних варіантів. Як вам така кружка у вигляді шин? Одразу видно, що ви в автотемі. Або ось такий варіант з підігрівом на стіл чи в машину. А ще рекомендуємо ось цю для БМВістів. До речі, може на неї ціну підкрутити десь на 100 баксів, бо щось задешево, як для фанатів цього бренду. А тепер знову про корисне. Компресор – це must have. І ось вам два варіанти. Перший для суворих, другий для стильних та сучасних. Ну, а якщо треба бюджетна опція, то ось цей варіант і качаємо квадріцепси. Так, а фанати порядку у нас є? Тоді рекомендуємо ось такі органайзери в багажник. Поменше. І ось такий побільше. До речі, це не лише зручно і корисно, а все, що не влізло в органайзер, викидуєте нарешті з багажника. А чим менше вантажу возите, тим менше пального витрачаєте. А якщо ви не лише фанат порядку, а й ще й чистоти, то оберіть собі порохотяг. Може, ось цей? Якщо ти не плутаєш плюс і мінус, то можна взяти ось такий мультиметр. Ну і зарядку для акумулятора краще б мати, адже іноді варто лише його зарядити, ніж міняти. Але якщо їхати треба тут і зараз, а машина не заводиться, то краще мати бустер як цей. Враховуючи ситуацію з електроенергією в країні, то інвертор в машині теж дуже необхідна річ. Наприклад, такий. Якщо у вас ще досі немає павербанка, то виберіть щось з нашого асортименту. Наприклад, цей. Для тих, хто любить бути готовим на будь-які випадки, ось така зарядна станція. А тепер моє улюблене. Найкращий подарунок для кожного чоловіка, а може й для деяких дівчат, набори інструментів. Або цей подешевше та поменше, або цей подорожче та покрутіше. До речі, якщо набір інструменту – це красиво та бажано, але хезе, чи ви колись використаєте в ньому все, то ось цей набір шестигранників – це прям інструмент на кожен день. Адже зараз такі кріплення майже повсюди. Від техніки до меблів. Ну а хто вважає, що колун – це не подарунок? Я з вами не згоден. Тут вам і фізичні вправи, і мотивація до того, щоб побудувати собі сауну. Якщо любите дарувати красиві наборчики, зроблені власноруч, то знайдіть у нас на сайті категорію «Засоби захисту від замерзання» та зберіть собі такий набір: розморожувач скла, розморожувач замків, силіконовий спрей. Також можна додати щіточки та шкрибочки. Другий варіант наборчика – це для любителів догляду за автомобілем. Знаходите у нас на сайті категорію «Догляд за автомобілем» та компонуєте на свій смак. І ще про наборчики. Знали, що у нас є Ось такі набори автомобіліста. Тут різні комплектації і різні бренди на будь-який смак. Прям ідеальний подарунок. Якщо вже надарували один одному парфюмів для тіла, то купіть парфюм для автомобіля. У нас дуже багато різних ароматизаторів, різних форм-факторів та запахів. Шукаєте прям шикарний подарунок? Як вам таке? Кріплення з бездротовою зарядкою смартфона від Baseus. Ну, здивуйте ж когось. Наостанок лайфхак. Наш асортимент набагато ширше, ніж дозволяє це відео. Тому переходьте за посиланням в описі на картку товара, а далі через хлібні крихти переходьте в категорію і перевіряйте, що там є. Можливо, вам сподобається щось інше. А тепер маленький сюрприз від нас. Як же ж без нього? Серед всіх, хто напише в коментарях, що йому сподобалось найбільше та чому, розіграємо ось таку термокружку Exist. Розчехляйте клавіатури та погнали тикати по ній. Незалежно, свята чи ні, найкращий подарунок для вашого автомобіля – що? Це запчастини від Bilstein Group. Деталі під всесвітньо відомими брендами Febi, Swag та Blueprint. Це ваша гарантія якості. А завдяки надзвичайно широкому асортименту ви завжди знайдете все, що потрібно для будь-якої моделі. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.